Так, тепер про те, що відбувається за кордоном. Ультраправа французька партія "Національне об'єднання" більше не бажає поглиблювати співпрацю з Росією. Це помітили журналісти Politico. Раніше вони пропонували зупинити низку проєктів із співпраці з Німеччиною, вийти з інтегрованого військового командування НАТО. Але це, як і плани щодо поглиблення співпраці з РФ, зникло з офіційного сайту партії. Слід зауважити, що останні місяці Національне об'єднання, яке пов'язують із прихильницею Путіна Марін Ле Пен, пом'якшило деякі зі своїх найбільш суперечливих позицій. Крім того, у своїй програмі на євровиборах цього року партія заявила, що Росія порушила міжнародне право. І ще у Німеччині, тепер про неї говоримо, створили робочу групу для протидії російській дезінформації. Підрозділ буде боротися з фейковими акаунтами, там операціями у соцмережах, які спрямовані на підрив демократії та сіяння розбрату. Про це пише Bloomberg. Зазначається у статті, що група створена за спільною ініціативою Міністерства внутрішніх справ, закордонних справ і юстиції. До її складу війдуть 20 спеціалізованих аналітиків, які відповідатимуть за моніторинг та аналіз. Водночас міністр внутрішніх справ ФРН Ненсі Фезер заявила, що загроза країні з боку шпигунства, саботажу, дезінформації та кібератак досягла нового виміру.